Зараз нова схема від керівника військової адміністрації, від інших правоохоронних структур дзвонять, роблять липову сторінку в WhatsApp або в Viber, беруть фотографію з вільного доступу і дзвонить там Богомол, чи Труш, чи Надал. Перекиньте до підприємця 10 тисяч гривень, треба там щось закрити, якісь питання. Отакий лист, наприклад, скидається. Це лист нібито від військової адміністрації. Підпис внизу нібито Володимира Труша, печатка якась незрозуміла до такого підприємця, і перекинути гроші на приватну карточку. Що ви розумієте, ми спілкуємося з декількома підприємцями, вони кажуть, ну що таке для нас 10 тисяч гривень, та кину, та й все. Зараз ми ці групи документуємо, але чому ми сьогодні виставляємо цю інформацію? Тому що жаль цих грошей, які йдуть шахраям на кишеню, ці би гроші можна було використати для захисту нашої батьківщини, перекинувши відповідний рахунок на Збройні Сили України. Тому попрошу, розкиньте цю інформацію у всіх своїх соцмережах можна. Оце треба розкидувати. Не ведіться на те, що комусь потрібні якісь кошти. В будь-якому разі, звичайно, там і наша структура отримує допомогу, але це пряме спілкування з волонтерами. Коли ми отримуємо допомогу, ми звітуємо про те, що вона отримана.
В жодному разі військова адміністрація ні до кого, підкреслюю, ні до кого не звертається щодо отримання коштів на якісь розрахункові рахунки. Крапка. Це золоте правило. Ми можемо звертатися до благодійних організацій, до підприємств щодо надання матеріальної допомоги прямому адресату. Ну точно не на розрахункові рахунки і ще й не на особисті приватні чиїсь карточки. Крапка. І давайте ми про це більше не будемо говорити. Я думаю, що тернополяни Тернопільської області є свідомою того, що навіть отримавши такий лист, ви можете зателефонувати на гарячу лінію, встановити правильність цього листа по вихідному номеру, чи був такий лист, чи не був. Забезпечте своє. Адже кошти, які віддали шахраям, можуть піти на державу, на Збройні Сили України. В телемарафоні кожного дня є відповідно QR-код, це державна програма, і ви можете, якщо є бажання перекинути кошти, відсканувати QR-код і забезпечити цими грошами. Але це є державний бюджет, це державна програма, де дійсно буде виконано Збройні Сили України.